Дівчата, вітаю вас. І хлопці, і дівчата. Ой, вибачте, що це я опять влазю. Знаєте, що я вам хочу сказати? Ви, може, обратили внимание, я не кажу це, підписуйтесь на мене. Знаєте чого? У мене таке відчуття, от що, як ото, знаєте, заходиш в магазин або на базар, і оце тебе не успів подивитися, тебе вже за руки хватають, за ноги хватають. Беріть, беріть, та ще дайте подивитися. Я так розумію, от на мій, на, на мою думку. Як кому цікаво, та людина сама підпишеться. Не буду я там казати, там, ой, підписуйтесь, я така, там прям така. Яка я? Обична жінка та й все. А коментарі пишіть, знаєте чого? Відео оце, як коментарі, коментарі пишуть, тоді Ютуб він піднімає вище. Ну, оце, тоді о, ну, подивляться більше людей. Оце я тільки вас прошу, все. А там підписуватися, кожна людина сама це для себе. Цікаво підпишеться, не цікаво, не підпишеться. Це таке діло. Ви пробачте мене, що я оце так в халаті. Ви знаєте, мені так сьогодні, ну, погано. Оце зараз, мабуть, упало. Тиск був високий. А в мене така дурна голова, друга людина вип'є там оцю пілюлю, таблетку, і все, і тиск нормальний. А у мене ні. У мене ні. У мене це, я, я, я розумію, це, ці оці всі таблетки, вони накопичуються, а тоді падають. Ну, мене мені два лікаря колись сказали, у вас є такі люди, як оце ви, такі рідкий такий організм, ну, в общем, отакий, мабуть. І мені так якось, ну, і в хаті начебто тепло. Батареї зараз у нас єлі-єлі. А мені оце морози, ще оце з ногою з цією. А з ногою чого? Там всі питають, що ні, не хромаю я нічого. Це ж у мене оці... Я там казала, в мене є нижче, казала я про ту варикоз у мене. І оце в позапрошлому році, це ж така була цяточка, я її взяла Дурочка стара. Ну, як воно так уже чухмирилося, що в мене не було сил. Я оце розчухала, і оце так, і так пішло. І оце ж пішла оця трофічна язва. Та спасибо Богу, що ще в мене цукор на, в нормі. А це як люди страдають цукром цукровим. Ой, та це взагалі. І я оце тепер купляю оцей пластир англійський, і оце тільки їм спасаюся. Оце у кого я кажу, що скільки вже грошей було викинуто, все до, до одного міста. І оце мене морози на вечір. А ще в нас, знаєте, в Запоріжжі ночі йшов, так, мрячка така. Та й зараз таке щось не, не таке. Друзі мої, знаєте, я оце ж сьогодні зробила оце, і він, правда, смачний. Правда, мака так багато. А завтра, як у мене, вже боюсь казати, бо я така, моя мама казала: "Лена, ти у мене такая непредвиденная", оце точно. Завтра, як буду себе більш-менш почувати, чоловік вдома, це ж суток прийшов, і я хочу, завтра у мене є рецепт, а є в холодильнику у мене е, сир, не отой твердий, сир, як на той мові вражеської, этот, творог, оце так. От, так я зроблю такі швидкі такі булочки, без дрожжей, оце так раз, дрожжі не потрібно. Тири-пири, тири-пири, раз і отакі. Клас. Швидко робляться на сніданочок, це то, що треба. Може, хто робить та у вихідні, встав раненько, бац, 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 вони так швидко роблять, там нічого взагалі робити, гуляючи. От, і зроблю. Я там написала вам. Ви пишіть, дівчата. Я всі, всі ті, все. Оце ж читала, бо я люблю дуже про все читати. Хто про любов, а я все про пиріжки та м'ясо та ще щось. Ну, цікаво. Мені це, знаєте, я помню ще клас восьмий, і в нас був такий чи конкурс, чи що воно, ну, в школі було. А ми тоді ще, помню, у нас було землетрясіння, може, хто помне, я, я, я не пам'ятаю, в якому це році. Помню, що восьмий клас це був у мене. І ми робили, я оце зробила оці ковбаски, ото, знаєте, як з печенька та з какао. Ой, та це було страшне. А в шостому класі сама, знаєте, що видумала?
Мама прийшла з роботи з батьком, отакі очі, а я наконсервувала винограду. Взяла у банки, води оце просто, та там позакручувала і в кладовку ще поставила. Це ж ума немає, не стерилізувала. Щас так чудно, думаю, боже, яка я, ну, отак цікавилася, отак я зробила. От отак, дівчатки мої золоті, мальчики дорогі. Дякую вам, що ви мене, оце я, що я думаю, вирішу вам. Просто попи, ну, попросю вас підтримати оце там, чи лайк, чи коментар, різниці е, е, немає. Е, розумієте, Ютуб він так, раз бачить, що коментарі, значить, це цікаве відео там, або лайки, і ото вони піднімають його вище, хай люди дивляться. Я оце перед тим, ой, голова, мабуть, тиск вже упав, щас каву вип'ю. Перед тим, як оце канал свій відкрити, я випадково натрапила на там ото курси п'ять днів. Наш хлопець з Києва, оце хто хоче відкрити. Ну, що я три дня так послухала, там такі терміни. Це що, що я? Ой, на четверте я виключила всю. Там уже почалося, давайте там по двісті доларів та по ето. Думаю, так, все, кіно окончено. Я вже буду знімати, казати, ліпити сама. От так, казати та й все. Що буде, то буде. Ладно, буде, хай так буде. Хай буде просто, мені, мені це не важно. Мені важно, щоб коли я розказую якийсь рецепт там чи щось, щоб вам було это, зрозуміло. І ще сьогодні чоловік хотів там, ну, почати той, ну, вже трошки за городом, так кажу: "Сережа, ти що, мокро кругом, куди лізти? Отой огород уже і семена, там у мене є всі семена. Сусіди наші вже посадили там якусь зелень, щось. А ми ще, ми ще нічого не той не робили. Та я й взагалі в цьому, звісно, баран, так ото сама кидала, кидала не розсадою, а прям семенами так понакидувала, понакидувала. А воно ще й огірки були, і буряк був, помідори були. Ой. Жменька була квасолі красної. Думаю, в холодильнику так прям, ну, жменька в, в кульочку. На дверях було. І я оце взяла, думаю, та вкину, боже, ще й квасоля була. Вона не та, що в'ється, а така обична ото. Ото так, мої дорогенькі. Так що ви пишіть, я там написала.
Дуже бояться люди заварного тіста. А воно ж я і на маслі, на маргарині, на олії все роблю. Ну так, щоб, щоб не дорого, так що там, на що там прям масло. Можна прекрасно на маргарині зробити. І отаке буде. Можна профітрольки там туди якийсь салатик, даже оту рибку з майонезом та консерву, та туди той яйце там, або сирок ото з яйцем, все туди понакладати на стол. Та можна і солодке робити. Солодке я оце люблю, ці кольця заварні та е, з этим, з кремом. Можна, і є такий у мене крем дуже хороший, заварний. От, можна з цей такий густенький він, а можна з сиру, це ж творожний. В общем, дівчата, все можна, тільки, щоб було здоров'я та оцей бехання оці перестали. Коли вони перестануть, ой, Боже, Боже, ви дивилися, скільки там наші теж гибнуть хлопці, так наші хоч захищають сім'ї свої, землю свою. А чо ви, предури, сюди претеся? І оці показують, я сьогодні дивилася, я підписана на Гончаренка Олексія. От, і там у його, хороший такий хлопець, і там у його еті показують оці, скільки, по-моєму, в його відео. І ще підписана на російський дуже канал, мені нравиться, «Обманутий росіянин». От такий канал. Там Віталік веде, вообще молодець. І оце показують кладбище вагнеровців цих. Та ви ще скажіть спасибо Україні, що їх поклали. Ви представте, якби оці всі зеки, оце, як вони повиходили. Ой, та вообще, дивлюся на оце «Обманутий росіянин». І оце там показують, Боже, сімдесят п'ять років, та там пол такий прогнивший все. Люди добрі. Та ми б уже скинулись та самі б зробили. Вони сімдесят п'ять років живуть. Хай Бог милий, як ви це так жили? Та краще б на вулиці жити цьому, у такому. Та який там курник? Курник у моєї бабушки, я як спомню, так вилизано все, побілено було, там кожен день вичищалося. Для, для них оце, оцей курник бабушкин, так це церква. Ладно, Господь з ними.
Нам би тільки оце, оце б швидше б закінчилося оце все. Сьогодні у нас там десь далеко, ну що ж, по нашій області ж бої йдуть, йдуть. Бо я сьогодні чула, була на кухні і чула так раза три. Ну, не так, що гучно, ну десь по області. Ото так. Ото так, мої хороші. Ну що, бережіть себе. Це саме головне нам, саме головне. Саме головне. Я ще хотіла сказати, отей, отой дом, що перед оцим було. Я їздила там, дивилась, я й не знала. Погибла там одна моя знайома, не подружка, ну так знайома, дуже багато років я її знала, вона й приходила до мене. Ой, страхіття, звісно. Звісно, це пробачить це ми ніколи ми не пробачимо, ніколи. Я ніколи, ось внук мій, часто ми вони мені дзвонять, як той, по відео я з ним балакаю. Кажу: "Маратик, ну що дитині вісім років, він там дивиться, що ці ігри". Кажу: "Синок, ти хоч не став там лайки їм. Пішли вони гулять, вони нас убивають". Він все, він зразу сообразив. Каже: "А так може мені не дивитися?" Ну, кажу, ти дитина, там дивися, ти ж, що ж він буде роз, розбиратися, де що, ой. І його жалко, бо йому цікаво ці ігри. Там невістка не дуже йому дозволяє, там більше він вчить все это, і вже чешський хорошо знає. Ну так, для дитини я маю на увазі. Вибачте, що я оце сидю в халаті, але мені, правда, так, ну не дуже. Я вже так, як ви мені, як свої, як ото вроді вас сто год знаю. А сама живу сто п'ять. Ну, сто п'ять год знаю. Ой, другий раз боюся, бо я кляпну щось. Все, знаєте, все згадую бабушку, мамку згадую. Вони завжди щось роблять та прикалують. Оце, оце і в мене таке, такий характер. Все, дівчатки мої, хлопчики мої любимі. Я так сміялася, як там Сережа один написав. І я, Сергій Миколайович, і мені половинку. Боже, та йди, якби знали, що ти в одному місці, та й прийшов би. Чи жалко, чи що. Ладно, мої дорогенькі, бережи вас всіх, Боже. Бережи, Боже, будемо триматися.
До зустрічі. Дуже вам вдячна, що ви підписалися на мене. Це для мене просто шок якийсь. Що ще хтось дивиться мене щось. Ну, дякую вам. Дякую, дякую за все. Домовилися. Пишіть, яке тісто. Да, дівчата, ви там той то просить, той то просить. Знаєте, я не хочу там ніякі карти писати, щоб мені ці гроші скидавали. Ні. Я все приймаю це до уваги. Ну, я ж, знаєте, не можу сьогодні те приготувала, завтра хто ж у мене буде їсти, де я стільки грошей візьму. Як у мене оце зараз на оці наклейки, знаєте, скільки уходить? Ой-ой-ой-ой-ой. Вам краще і не знать. Ладно, так що я це все пам'ятаю, я буду. Там тісто заварне, як надо, покажу заварне, там яке я різне роблю, кроме отого, може, філа. І то, ви знаєте, колись раз робила, та так воно це ж там з олією, та розтягнула на весь стол, аж трошечки аж за стол. Отак. Думаю, нічого собі. Оце так, мабуть, і оце філа міла робиться. Ну, ладно, ми філа не будемо таке робити. Нам саме просте. Оце що тісто, а тоді ще хочу такий простий рулет показати з того, з того. Ой, з філе курячого. Дуже просто. Вместо ковбаски так раз-раз нарізав на бутерброди. Я так чоловіку роблю і на роботу. Все, мої дорогі, не хворійте. Хай вас Бог береже, наших хлопців береже. Вони нас захищають. Все, мої любі. Слава З С У, слава Україні. Люблю вас.